we Вам сповістити новину веселу, причиста діва сина породила у місті виклеєні дитятко столила, у кожен куточок, у кожну оселю приношу я нині вам звістку веселу. Радійте, люди, прославляйте, сина Божого усі вітайте. У цей різдвяний час Білобільський ліцей вітає вас. Люди у ліцеї свою справу знають. Звернехом Різдво Христове величають. Тому за давнім батьківським звичаєм заколядуємо, щастя побажає. Приміть бажання наші молодечі. на в той свят, на добрий вечір. З Різдвом Святим дозвольте вас, дітей, батьків і всю родину, поздоровити в добрий час. Христос ця рождає! Славі Його! вставайте, ставайте, браття моїми, копляйте на небо вже зоря зійшла ясним промінням є нашу родину хвилини, не гайте, схишіте туда, ясним промінням є на. Прави на землю зі що небес, гасати на з ріків, визволяти на волю, пускати люний весь, спасати на з ріків, визволяти на волю, пускати правени без <кху> українців не знала. Вбивають і свободу в серці мають. Спокоють віку вільні люди, тут благословення сюди, бо свободу не здолати, але треба захищати. І тому та сміливість в українців особливість. І ми також сміливі нині. не де інде в Україні. Це стаєнка просто неба, над яким ракет не треба. Та вони сюди літають, БПО українці мають, майже все вони збивають, тож не світ переживати, треба Богу довіряти, Божий син бажає нині народитись в Україні. Це гаразд, я знаю, знаю, я Ісусу довіряю, та боюсь зору на сході, між ракет пізнати годі, як цари сюди прийдуть, з Богу дари принесуть, також. Цей різдвяний вечір пастушків небезпеці, та виїздян Анголят, ще між обстрілів летять. Так, багато тут тривог, але з нами нині Бог. Нова радіса, на над Отож, тоді на ну, я посіна до стіжка, а ти приймуть увагу, бо щось холодно піка. Нехай, любиє вогник, як ясно ся горить. Здається, хтось там родить, дівчат і чоловік неначе ще шукають. Грибів вже не знайдуть. Ні, ні тут немає. О, сюди вже йдуть. Тити нам іначе, де б нам знайти нічні, ніде ні ми хат не бачим, лиш всюди білий сніг. Та хоч були хатини, то й відмовляли нам, і де тепер спочине, уже й не знаю сам. Втомились ми здорово. не сила далі йти. Я знаю, хто ви, нам янгол сповістив. Здалека бачу йдете в зимові пісні час, ніж лік собі знайдете ось тут, в стаєнці, в нас. Там все найкраще буде в теплій поміж ягнят, ніж там, де злі люди у золоті палат. Як так, то дуже прошу, заходьте там те. І ось уже знайшлося і затишок житло вибач, бач, для твоїх людей святих, хоч добро розробили, щоб прихистили їх. Ми можемо бути в поміч найближчому своєму, без золота, без срібла, приділивши час йому. Зорі врочисто горять серед ночі, наче свічками вбраний вівтар. Небо Марія спрямовує очі, сина від Бога приймаємо вдар. Вихвієм, несмарія Марія са, породила у вертепі нам Христа. Слава обвинім Богу, слава обачнім Богу і ми всім на землі. Слава обвичні Богу, слава обачнім Богу і ми всім на землі, а на себе пастиря вся і веселу цю новину звіщає. Слава вам Богу, слава в Богу і ми всім на землі. Слава облачні Богу, Слава слабичні Богу і ми всім на землі. Від Ангела усю новину про Небесну дитину. Бог все бащає. Нам би радіти, співати, Ісусика новонародженого, у уясних вітати. Але по всій Україні стріляють гармати, Дітошки сумують, тривожиться мати. Знов голодна Москва на нашу землю прийшла. Ніяк не може вгамуватись і той з Кремля, Полить його очі українська є земля. Що за шумів А ану скоро славити царя, кого боїться усі на коліна упадіть! О! Що? Іди до мене мій концю. Разом все поклонимо нашому царю. О, да, да! І всіх заставимо йому поклонитися. Всіх, всіх заставлю. Немає іншого царя. Треба покоритись. Та-да. Це да. все так. Ірод проклятий. Он убивал. І сіяв біду, і ми навчились этому ремеслу. Він іде війною на народи, землі забираєш, там не згоди, руйнує села міста, не пожалій навіть на воля. Да-да, это ж наш сталь при защищает русский мир. труський мір. Ходи, друзям, іди сюди. Пошли. Наробимо ми біди. Да-да. Посів -да. явичних разбрат, а ти, я. Оставлю без і воды. Світ. Що ви тут вчинили? На коліна як вас вчили? Правда є в тих словах, мене бояться у світах, бо я зброю таку маю, нею світ страху тримаю. Я тут, цар, і я тут паную, світом всім володаю. Так так, господин. Ну, розкажіть мені, що там у світі? Які новини, які вісті, Бо я у бункері перебуваю, мало чую, мало знаю. Царю, люди кажуть у місті, що цар світу народився в ухлеєні місті. Який там цар? Що він плете? Коли почув оту новину, то не маю спочину. Ага. Навіть так. Тож наказ даю я нині всіх дітей вбивати. А Месію, ще родився з під землі дістати. Не дозволю цій дитині тут я зарювати. Я поддержу тебе. Діло, царське твоє, і дітей ми райом, а коли надо, і уб'є. І запустимо ракети. Ти согласен, Ірод. Так, і виконуйте. Не бой, земля земляне. thank <laughs> you Вязаного тиса тебе стрімають царі, вітають сами, вітають хастирів, хастирі, вітаю, чудо, чудо, помітаю. Ми, царів усього світу, вас прийшли ухомонити. Іроде, сховайте, годість свою, не вбивайте, дитиночки малої. Я є цар з далекої землі, Мої в моїм крає рівні всі. Закликаю, іроде, спинися землі української заберися. Мені ніхто не зможе нині заважати, і дитя не вдасться нікому врятувати. Світ у тьмі розрусить, плаче все створіння, Людство моє власне, немає спасіння. Тобі, іроде, бажаємо годість приглушити, Ісуси, по дитині, піти поклонитись, Вже годі смерті рахувати. Газом і нафтою маніпулювати. Досить, не повчай. Я нікого не боюся. Я у цьому світі нікому не вклонюся. Ні, і не гомонити, весь суд буде його судити. Все я чую, все я знаю. І все добре бачу. Що месію хочеш бити, тобі не пробачу. Заберу тебе з собою, грішно вихатий, більш не будеш царювати, іроде проклятий. Я могучий, я багатий, можу викупно дати. Світ тебе весь зневажає, трибуналу вимагає за війну, що ведеш ти нині вільній славній Україні. Де нога твоя ступає, біль та гори наступає, земля кров'ю вся залита, тисячі дітей убито. А ті діточки маленькі, нині в небі голубенькі. Перші мочинки, діти, вічно свіжі в небі квіти. Час настав твій, лютий катер, в пекло мушу тебе взяти за плач матері. Бій, тата гідна буде тобі плата. Не вбивай, матінко, благаю, поділюсь усім, що маю, віддам скарби землі своєї, тільки не бери душі моєї. Світ тебе весь зневажає. Заберу тебе з собою, крішну пихати. Більш не будеш торивати поміж людьми нашими. А Ісусик, що родився у яслах насінні. Буде цар поміж царями, а ти згинь же нині. Забирай його вже смерть до кобзону на концерт. Бог ся рожає, то, що може знати Ісус моєм'я Марія Мої. Тут ангели чутяться, чудяться, рожденого бояться, а стоїть трясеться, осе смутно пасеться, пастріє, тачить, потім Бога бачить, бачить. Людям у світи та в розсвіті літ своїх віддаси життя своє на Голгофі в тяжких муках за вселюство, а потім я чудо, бо воскреснеш з мертвих. Подібні муки буде переживати прекрасна країна, яка століттями буде бороти свою волю і незалежність, потерпаючи від диявола. Але вона переможе і воскресне, і буде процвітати, солов'їним щебетом буде співати і Тебе, Ісусе, прославляти. За святе дитя рожденне, будьмо вдячні Богу. На во Христове ангел прилетів, і велику радість людям розвістив, ви люди, святкуйте де в цей день. Поспешайте, младенца, вітайте новонарожденного! Скориш поспешайте, младенца, вітайте новонарожденного! Не плач, не журися на нас воїнів відважних, твердо покладися. Старт умістився, в Алісу маленьку, верни нас, Ісусе, на землю рідненьку. Ісусе, я маленький хлопчик з України, у далекий світ моя родина отекла. Бачиш із неба, що в нас за руїни, ти також утікав від ірода меча. Зараз я молюсь в чужому храмі і з тобою розмову ще не сюди. Пригадай, як було сяжко твої мамі, ми теж з тобою втікали чужину. Я не прошу тебе, чогось багато. Поверни минулі гарні дні. Цей солодкий мир, родинне свято, щоб ми всі скоріше вернулись з чужини. Что делаешь? Ты прикинь, как хохлы живут. Папки, телек, ноутбук. Дома даже тупцик есть. Здесь бы на совсем осесть. Только бы скорее сломать. На пожитку бы во всю власть. Не на наших бід. тебе ненавидить весь світ. Нєт, нєт. Маріуполь, Харків, Божа, скільки ти нас будеш мучив? Долго. Забирайся геть з країни, повстаємо ми з родини. Я прийшов освобождать, не хотів вас убивать, а ви на нас наслали і гусей, і комаров, і свій охлоп. Геть і дитини чистий, враже, буде так, як нарізька. Не злякаєш світлом, газом, бо з Європою ми разом, а за жорстокісті свою від Бога прийме за платню. Всячий путі твоє місце можеш там навіть повісти. Забирайся геть з країни, повстаємо ми з руїни. Вже і і Харків чисті від ворожої нечисті. І молися, вражий сину. Бачиш ти вже свій кінець, умивай від крові руки і тікай. Геть, навпростець. А в Україні стала з новина. Що ніби швидко скінчиться війна? Збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу. Просим тебе, небесину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу. Ми були у Ісус служить на Йому дари принесли і зложили. Люди для згоди у світі, допоможи нам Ісусе, мир відродити. А я з Ладаном прийшов до Тебе, Ісусе, щоб в загоді жили українські люди. Я взяв золото з собою, думаю, придасться, розіслав на грішну землю, Бог велике щастя. Люди, радійте, Христа вітайте, Божого Сину, славу вітайте Слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському. Та, певно, ви мене впізнали. <кліг> маю я ютуб канали в телеграмі маю влог, успокою відкриво. В кожен кабінет я входжу, працювати як радник можу. Якщо між говорить, можна. Гроші заробити. а за проекти мої хороші мені платять грубі гроші. Все від всіх ми приймаємо, і Україна стане раєм. А поки тут справжній ад, бо прийшов москальський кадр, тож гроші потрібні дуже, як і справжні друзі, які в горі і, і нещасті не дадуть нам духом впасти. Ви кріпіться, добрі люди, і перемога з вами буде. Сам Господь вам помагає, окупант вас не здолає. Я перемога різдвом вас вітаю, найбільшого добра усім бажаю. Знаю, усі мене чекали, дорогою ціною мене здобували, народом своїм піднялись до сім. Ви, українці. Ви заслужили мир. Я мир вам подарую, лад і спокій у цій державі на багато років. Цей рік важкий минає хай і піде забере за небо край, а подарує вам благословення Бога такий же даний мир велику перемогу. Віншую, віншую, тепер чую. Я з далекої дороги вам бажаю перемоги, щоб батареї були теплі, а москалі горіли в пеклі. Раді ми Христа вітати, мирний їсть то Бог у хаті. Українці люблять Бога. їм ньому допомога. Ну й радійте нині люди, хай візло між нами буде, і хай згине окупант, хай згорить москальський танк. Хай ракети не літають і тривоги не бувають. А Мигане залікує і Україну відбудує. З нами правда, з нами Бог, то ж передберемо. Ну і ви не забувайте, і до ненья присилайте і мені, і ЗСУ, і за вертеп, і за звізду. Не совомтеся, будь ласка, жде на вас Господня ласка. А воїнам нашим побажаємо волі, щоб косило рясно нетрки по полі, щоб нашій єдності вороги лякались. А ми дружно скажемо, Христос Свяє, залі мого. Я ж вам нині побажаю миру і щастя в ріднім краю, спокою, добра в родині, радості кожній дитині, щоб усі були здорові і достатку, і любові, горя і біди не знати, разом Бога прославляти, Бо уже земля співає. você não está